Вітаю! Це перша зустріч Next Visionaries, і ми беремо вас з собою. 34 учасники, 3 навчальні модулі, 10 місяців навчання та понад 45 лекцій, більше 15 гостьових лекторів та навчальний візит до Відня. Був дуже складний відбір – 8 людей на одне місце. Були дуже жорсткі критерії.
Привіт, мене звати Анна Гусениця, і мені пощастило потрапити в програму Next Visionaries. Я би хотіла очолювати якусь із програм або, можливо, урядових напрямків, пов'язаних з молодіжною дипломатією.
Зараз ми бачимо, що не тільки Європа чогось навчає Україну, Євросоюз, але й Україна чогось навчає Європу. Я би дуже хотів, щоб ці молоді люди, з якими ми сьогодні спілкуємося, це розуміли, що вони драйвери змін не тільки в Україні, а й драйвери змін в самої Європі.
Ми запросили до нашої програми не лише українських експертів, а й експертів з європейських інституцій, європейських університетів, а також американських колег і колег з Великої Британії для того, щоб дати цю повну картинку, повну палітру світоглядів, оцінок і знань для наших учасників.
Модуль, який стосується лідерства, в першу чергу про людей, про їх якісність, про їх внутрішню наповненість, про цінності, про те, як ці цінності реалізуються в житті. Тому формувати цей модуль без занурення в мистецтво просто нерозумно і неможливо. Тому ми ходили в театр, тому ми обговорюємо свої почуття, свої думки, сенси, які ми змогли витягнути з цього неймовірного спектаклю.
Ми дуже часто євроінтеграцію сприймаємо як таке абстрактне поняття, а неадекватні очікування породжують потім жорстокі розчарування. Аби уникнути цього, треба розуміти трохи чіткіше, що собою являє Євросоюз, що можна від нього чекати, а що не можна його чекати, які пріоритети діяльності, на що Євросоюз витрачає ресурси, які він акумулює, повноваження, які він має і так далі.
Мене звати Ярослав, я з міста Лева, є зараз учасником програми Next Visionaries. Звісно, для мене це про нетворкінг, про будування спільноти, зустріч з опініонмейкерами і знаходження якогось спільного консенсусу в тому, власне, що мене цікавить.
Привіт, мене звуть Віктор Гнатів, я учасник програми Next Visionaries. Я очікував почути те, що я зрештою за сьогоднішній день побачив і почув, фахових цікавих спікерів, які мають практичний досвід і загалом мають компетенцію як і в своїй сфері, так і загалом знають, що нам потрібно зробити, аби Україні дійти і змогти зробити євроінтеграційну програму.
Привіт всім, мене звати Наталі Підмирняк, і мені пощастило бути обраною на програму Next Visionaries. Хотіла би розвинути це мислення out of the box і поширити свої знання не суто практичні.
Ми створили платформу для тих, хто прагне відкривати нові можливості та разом вирішувати найважливіші виклики сьогодення. Ви готові творити разом майбутнє? Тоді поїхали!